Ну от,
На чому стоїть кураж? Чому у вас вийшло, а у інших не дуже?
ти знаєш, я теж про це е, думала вчора, і чомусь я думала, що ти мені задаш це питання. Я їхала і думала, чому в нас вийшло? Е, в нас завжди була одна мета. Тобто ми йшли в одну точку. В нас не було такого, так, а зараз біжимо туди, а тепер ми от такий фестиваль. Тобто ми як прийняли, і так ми йшли. Тобто для того, щоб люди звикли, для того, щоб вони повірили і довірились, потрібен час. Ти або заходиш на новий івент, от як Вирій, да, там вже я, Уривський, Патока, це все, все вже імена, які вже зараз формують новий бренд. Але до цього нам довелося попрацювати. З «Куражем» же було саме так. Тобто ми не сходили, ми для себе як прийняли рішення, що ми там не працюємо з мудаками, що в нас всі рівні, в нас не буде віп-зони на «Куражі» ніколи. Там, що кураж і вхід на кураж буде завжди доступним. Тобто ми все одно, хоч ми, от, наприклад, в цьому році трошки, трошки повисили е, вартість участі для м, учасників, але ми до цього всі десять років були найдешевшим маркетом серед всіх. При тому, що ми даємо... Тобто для мене це важливо. Я хотіла, щоб кожен мав змогу спробувати.
Тобто певна демократичність.
Демократичність. Тому те, що я тобі розповідала про кит, це, можна сказати, це якийсь мій кінк такий внутрішній, що мені хочеться дати можливість людям подивитися безкоштовно, доступно. Тобто доступність, вона ж і є, якби, вона і робить це равенство, до якого ми хочемо прагнути, хоча б в чомусь.
Угу.
Зрозуміло, що.
Ну, це, це така церковна майже історія, що всі рівні і що тут немає соціального, і ти, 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 і ти не маєш себе відчувати одиноким, тому що ти...
Ну, так, але при, так, але при цьому бика ми виведемо. Просто виведемо людину, яка буде іншим заважати.
А були такі кейси?
Були.